Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Безпечно чи небезпечно» і перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, правильно роблять діти чи ні? Тож починаємо. Чи можна перебігати дорогу на червоний сигнал світлофора? Ну, звичайно, ні. Це небезпечно. А переходити дорогу на зелений сигнал світлофора – це безпечно чи ні? Ну, звичайно, дорогу треба переходити на зелений сигнал світлофора. Це безпечно. Відволікатися, коли переходиш дорогу, безпечно чи небезпечно? Ну, звичайно, це дуже небезпечно. Бігати та стрибати по дорозі, там, де їздять машини, можна? Ну, звичайно, ні. Це небезпечно. Переходити дорогу в навушниках. Ну, звичайно, ні, це небезпечно. Кататися на санчатах з гірки біля дороги безпечно чи ні? Ну, звичайно, це дуже небезпечно. Кататися з гірки в присутності дорослих, там, де немає дороги. Безпечно чи ні? Ну, звичайно, безпечно. Молодці, малята, гарно працювали. Сподіваюсь, ви дотримуєтесь цих правил. До побачення!